Коли вже я дійду до цього села? І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я VOLT. І сьогодні я повернувся з-за кордону в Україну. В це село. І я починаю новий серіал "Виживання в Україні". І так, я вже трошечки зголоднів, і мені треба перекусити. Я тут помітив АТБ, тому думаю, що можна в нього зайти і подивитися, що можна там скуштувати. Заходимо і отак, варіант невеликий, тут мівіна, мабуть, я її візьму. Трішечки мівіни, мені досить дві пачки. І мені треба заплатити по 10, так, 10 гривень всього лиш. Все, я пішов. Дякую. І так, що мені на сьогоднішній день мені треба знайти десь житло, ну і підробіток, тому що, як ви бачите, в мене залишилось 21 гривня. І все. Давайте зараз перекусимо так, о, трішечки. Ох, добре. Хоч трішечки не буду голодний. Це село маленьке, але нічого, я думаю, що тут приживуся. Я тут не хочу надовго затримуватись. І нам спочатку треба десь знайти житло. Я думаю, це моя перша зараз буде ціль, але тут я не бачу нічого. Так, о, тут можна, що тут? Пляшки і макулатура. О, то можна здати і отримати гроші. Може, мені зараз цим і зайнятися? Ну, думаю, так. Це тільки на перший день. Так. Перші пляшки взяв. І тепер будемо шукати ще. Це мені треба в мусорних баках шукати. Я так цього не хочу робити, але нічого, оскільки там беруть по 2 гривні. Ну, щось замало якось. Ну добре, це буде хоч щось. Мені, а головне тільки на їжу, а з житлом там вже якось розберусь. І чому однакові пляшки, їх так багато? Не розумію. Так, де ще тут смітники? Я щось їх не бачу. І ми ще й не все село оглянули. Я вже тільки прийшов і вже взявся до роботи. А, стоп! Біля тебе ж повинен бути смітник, то точно там є щось. І поки я йду, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І напишіть, чи мені продовжувати серіал, чи ні. Так, ось ми прийшли вже до цього смітника. І що там буде? Ой, пляшки. Ще й тут смердить так. Ех, добре, нічого. Нічого, нічого.
Ще тут якась дорога є. Цікаво, куди вона веде, але добре. Роздивлятися село я ще не буду, тому що мені треба знайти житло. Може, хоч щось я можу з цими грошима комусь там заплатити, або ще щось, не знаю. У мене тут немає рідних, тому буду якось розбиратись. Так, ось тримайте вам пляшки, ось тримайте. А, ось мої гроші. Щиро вам дякую. Так, тепер мені треба десь знайти житло, тому що якщо буде ніч, то я не знаю, що мені буде робити. Добре. Я не знаю, куди мені йти, може по будинках походити, але що ж. Так, не сильно тут, не густо. Я не знаю. Заробив я тільки 12 гривень і все. Ну, це не дуже добре. Так, що ж мені тут робити? Мабуть, я піду зараз попрошуся до цієї людини в будинок, так. Так. Ви вдома? Пане, ви вдома тут? Нема нікого вдома чи що? А так то не подивитися. Добре. Ходімо далі. Куди нам ще можна піти? Думаю, ніхто мене не прийме. Може, є хтось, але ніхто мене не приймає. Добре, що ж мені робити? Я не хочу десь ночувати в якомусь прохолодному місці. Так. О, будинок на дереві. Я про нього проходив, але не помітив. Ну, добре, туди залазити не буду, це не моє. І тут є якась дорожка, куди вона веде. Ходімо, подивимось. Тут, може, щось є. О, каналізація? Та ні, краще вже на дворі ночувати, чим в каналізації. Там смердить і... Фу, спустився сюди, упав. Добре, пішли. Це що, пліснява? Що це? Що це взагалі тут? Ах. Ні, не вірю. Це що, мій дім? Тільки не кажіть це, я не хочу тут ночувати. Але тут хтось живе. Ну, на дворі може бути ніч. Добре, піду і пошукаю ще в когось. Ну, будь ласка, ну прийміть мене. Ну чому ви не хочете? І так, я ходив до самої ночі, і мене ніхто не впустив. І я зупинився на рішенні переночувати в каналізації. Я цього не хочу, але що ж, доведеться. Аби, звісно, власник не прийшов, тому що там хтось ночує, і я не хочу битись, бо в мене нічого немає. І що ж, виходить, що я буду тут спати і чекати ночі. Ну що ж, друзі, дякую, що ви мене дивилися, і бувайте.